Як пахне спокій? У Криворізькому ботанічному саду пройшов захід-релакс для ветеранів. Насолодилися флорою ботанічного саду, взяли участь у майстер-класі з малювання та гарно провели час в затишному місці. Все це про реабілітаційну акцію «Як пахне спокій». Її провели для ветеранів та членів їхніх родин у рамках проєкту «Мистецтво нескорених», який реалізується за підтримки міської влади, Ради оборони міста та сервісного офісу «Ветеран».
Ми, науковці, ми, ботаніки, можемо доєднатися хоч от таким якимось чином до цієї, до підтримки всього нашого українського народу тим, що ми створюємо нові локації, підтримуємо вже існуючі і запрошуємо всіх тут відпочити і отримати це психологічно-емоційне розвантаження.
Учасники заходу покращили свій психоемоційний стан, відвідавши рослинні локації у ботанічному саду, а також змогли повчитись новому, долучившись до мистецьких майстер-класів з петриківського розпису та декоративної графіки. А родзинкою заходу стало спільне чаювання, на якому учасники івенту насолоджувались справжнім трав'яним чаєм, зібраним з рослин саду. Головна мета такого заходу – ментальна та психологічна підтримка військових та членів їх сімей. У рамках нової ветеранської політики впроваджуються івенти, спрямовані не лише на матеріальну та соціальну підтримку. Їх важливою складовою стала реабілітація – медична, психологічна, фізична та емоційна. Впроваджуються нові методи та підходи. Все, аби допомогти нашим військовим повернутися до цивільного життя.
Створена одна, можна так сказати, одна потужна програма, це програма героїв, яка спрямована на матеріальну, психологічну підтримку військовослужбовців, захисників, членів їх родин, на адаптацію в мирне життя. На превеликий жаль, всі, хто пройде через горнило війни, вони вже, навіть якщо навіть повністю цілими повернуться, вони не будуть такими, якими були до війни. І наше завдання допомогти їм завдяки таким локаціям створеним. Це буде такою, знаєте, дуже гарним містом для проведення часу з родинами, для реабілітації морально-психологічної.
Тож у Кривому Розі триває системна робота з ветеранами та членами їх родин у рамках нової ветеранської політики «Політика героїв». Так, протягом дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять третього років з бюджету міста на їх соціальну підтримку спрямовано вже близько півтора мільярдів гривень. А в цьому році вже передбачено понад шістдесят п'ять мільйонів гривень на виплати військовим та їхнім родинам. Місто ніколи не забуває та завжди піклується про своїх захисників. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.